Ні, ну, але все одно, згідно положення, рекомендацій самого законодавства, депутат місцевої ради, він має входити.
З часом тільки просто Ну, має входити згідно цього, я розумію.
Да, і ваші ось комісії, ну, вони такі, скажімо, дотичні безпосередньо до цих питань, і тому була пропозиція вас, Віктор Михайлович, якщо немає заперечень, ми далі залишаємо. Далі це Волошина Вікторія Володимирівна, начальник відділу ЖКГ, Мельник Ірина Володимирівна, начальник відділу земельних питань, Олександр Йосипович, начальник організаційного відділу, Григорук Микола Борисович, це наш головний архітектор, і Шмигель Людмила Миколаївна, спеціаліст відділу бухгалтерського обліку та звітності. Фактично в кожного члена комісії, які тут включені, є певний об'єм роботи, який вони мають зробити в процесі ось визнання. Є в нас цих об'єктів трішки в межах територіальної громади та навіть в межах Літина. Ось навіть є такі, якими ми користуємося, але власника до цих пір не встановили, тому все-таки хочемо, ну, завершити.
Довести до юридичну
Хоч і до чогось довести, да.
Тому процедура вона не швидка.
Процедура Там фактично нічого не змінилося.
рік. Є термін.
Тобто ось наразі після затвердження складу цієї комісії, комісія збирається, виявляється майно, ми вже знаємо, де воно розміщене, складається відповідний акт, далі проводиться технічний огляд даної будівлі, ось, робиться опис і після чого на засіданні виконавчого комітету приймається рішення про подання оголошення і взяття цього об'єкта на баланс селищної ради. Реєстратор подає оголошення, і ми рік, скажімо, вичікуємо, поки там хтось чи виявиться власник.
Я понял.
Да, якщо власник через рік не виявився, далі ми вже сесійно приймаємо це майно до комунальної власності.
На основі рішення потім.
Так, фактично процедура особливо не змінилася, чогось нового немає, просто, я ж кажу, вже його сформували до теперішніх якихось умов.
Зрозуміло. На сесію?
Давайте 16.
Так, Галина Михайловна є, ми 16. 16. Про внесення змін до програми соціальної підтримки жителів Літинської селищної територіальної громади на 24-26 роки.
Питання внесення змін до програми соціальної підтримки виникло через те, що почалося масове звернення громадян, жителів громади нашої про надання матеріальної допомоги на лікування. Хоча такої <clears throat> потреби в лікуванні, як такої, стаціонарному чи оперативному, багатьох не існує. Почалося звернення по дві-три особи від громади. А тому ми маємо внести Зміни в нашу програму, щоб упередити таку ситуацію і дійсно надавати матеріальну допомогу тим, хто найбільше її потребує. Зокрема, пропонується внести в порядок надання матеріальної допомоги громадянам такі зміни, що допомога надається особі або члену її сім'ї не частіше одного разу на календарний рік, це було написано, а ми додаємо одна матеріальна допомога на одну сім'ю. Тобто з родини хтось один звертається, якщо потребує лікування, і отримує те лікування. Пропонуємо в пункті «Матеріальна допомога громадянам, які опинилися в важких життєвих обставинах», збільшити суму. У нас була допомога надається одноразово в розмірі від 1000 до 3. Ми пропонуємо прописати від 1000 до 5. Наступне в пункті «Матеріальна допомога громадянам на лікування», от про цей пункт, що я говорила, <clears throat> ми передбачаємо, що має бути довідка з лікувального закладу про стан здоров'я та необхідність стаціонарного лікування чи оперативного втручання, чи інші документи, які підтверджують необхідність звернення для отримання матеріальної допомоги, квитанції про придбання ліків.
Угу.
Наприклад, людині треба дороговартісні ліки, які не йдуть по наших програмах «Доступні ліки». Бо більшість тих, хто звертається, це гіпертонія, це діабет другого типу, це сердечні захворювання, які ми забезпечуємо ліками через програму «Доступні ліки». Тому, щоб обмежити таку кількість звернень і дійсно, щоб ця допомога попадала тому, кому вона необхідна, ми просимо внести такі зміни у дану програму. Ну і крім того, прописуємо ще довідка за реквізитом, робимо такі правки, що куди мають перераховуватися ці кошти. Все, інших змін нема в програмі.
Угу.
Прошу підтримати. Можливо, ще якісь інші будуть варіанти, може якимось іншим чином, яким чином відбирати людей, які дійсно потребують допомоги.
Ну, це ви вам тут краще, ви знаєте, хто звертається, як звертається, яка, ну, це...
Ну, да. Ну, гіпертонія, в нас всі
Та, ну
У нас просто
гіпертонія.
це, давайте так.
паломничество було.
Да, паломничество.
На січень-лютий це по 80 заяв було. Йшли цілими сім'ями, бо нам тут сказали.
Хтось проводив якусь роботу, ми вже чуємо навіть, що це центр зайнятості, бо ось останні три заяви було, ідіть в селищну раду, там всім дають допомогу.
Ну,
Людина не отримала групу, людина не отримала субсидію, бо ніде не працює, то ви йдіть в селищну раду, вам там дадуть на лікування допомогу і все. Отак. То це ми вже, ну, шляхи.
все, вдосконалили просто сам процедуру виділення, порядок виділення, да, використання коштів.
Просимо, да, свою, да, порядок використання коштів. Так.
Все.
Все, нічого не змінюється, ні кошти, ні фінанси, нічого.
Зрозуміло.
Дякую.
На сесію.
На все.
Все, зрозуміло. Так.
26.
26. Про передачу коштів до бюджету Вінницької області.
Мгм. Ну, даним проектом передбачається передати кошти до бюджету Вінницької області в сумі 200 тисяч на виконання програми інвестування житлового будівництва «Власний дім».
20 тисяч.
У нас є така програма в третьому році прийнята на 5 років чи на 6.
Угу.
Там передбачено щороку 200 тисяч. Це дає можливість нашим людям звертатися, да, і отримати.
Приймати, ну, брати. Угу.
На сесію. Так, наступне. Про внесення змін до рішення 50-ї сесії селищної ради 8 скликання від 18.12.24 номер 7278 про бюджет Літинської селищної територіальної громади на 25 рік. Зі змінами.
Так, ну, стан виконання нашого бюджету я вже вам говорила, підготовлений висновок офіційний фінансового відділу про перевиконання.
Що ми? Угу.
І враховуючи всі звернення, що були, в принципі, ми їх всі врахували. Я вже вам розкажу так, погруповано.
Угу.
Значить, всього пропонується збільшити обсяг видатків на 7 мільйонів 460 тисяч 378. З них нам надійшла субвенція з обласного бюджету на реалізацію проєктів, які стали переможцями обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». Це на два проєкти: на придбання дронів, підтримуємо ЗСУ, і на шкільне укриття.
Угу. Угу.
На дрони нам дали 512 тисяч 100, на укриття 360 516.
Це з тієї програми, що. Угу.
Ось на цю суму нам субвенція надійшла. Далі, з вільного залишку ми забираємо 2 мільйони 206 тисяч 530. Це не ті видатки, які можна брати з вільного залишку. І з доходів 4 мільйони 381 тисяча 232 гривні. На що спрямовуємо? Значить, селищна рада просить 700 тисяч на оплату комунальних послуг, там і на 300 тисяч на природний газ і 400 тисяч на електроенергію. Це пов'язано з тим, в основному то ми при бюджеті комунальні послуги забезпечуємо, це обов'язкова вимога, але в зв'язку з тим, що збільшилось споживання військових частин, які розташовані в нашій комунальній власності, да, виходить, що не вистачає для того, щоб розрахуватися. То ми їм збільшуємо зараз 700 тисяч, а потім по мірі відшкодування військовими частинами цих коштів вони будуть накопичуватися на рахунок. Тобто це як то
Вони мають вернути ці кошти.
вони мають відшкодовувати, да, кошти.
Це Балин
Але для оплати...
Малині Петр.
Да.
Петрик. Це опалення із.
І ще літом.
Угу. Тут це приміщення.
Так.
Угу. Тобто три приміщення виходить на сьогодні.
Далі.
Ну, на сьогодні так.
Ну.
Далі, на виконання програми забезпечення виконання судових рішень та виконавчих документів просять 50 тисяч для того, щоб сплатити виконавчий збір в розмірі 32 тисячі та витрат виконавчого провадження на забезпечення виконання інших судових рішень. Далі, 266 тисяч 746 – це збільшення видатків на заробітну плату на дві нововведення посади по комунальній установі Центр надання соціальних послуг.
Угу.
Є розрахунок, з травня місяця пораховано на дві посади.
Далі, на виконання програми розвитку житлово-комунального господарства спрямовуємо, збільшуємо обсяг видатків для КП «Комунсервіс» на 930 тисяч 12 гривень. Це ті видатки, які, скажімо, підуть їм на відшкодування фактичних адміністративних та загальногосподарських витрат. Пам'ятаєте, ми в лютому місяці прийняли таке рішення, що ми їм типу, при бюджеті передбачали лише прямі витрати на виконання делегованих повноважень, тобто на роботу працівників і на там пальне, утримання.
Угу.
На питому вагу, яка припадає на ці витрати адміністративних і загальногосподарських, ми не передбачали, тому що у нас не було прописано. Внесли зміни і тепер виділяємо кошти. Далі, виділяємо кошти на 90 тисяч для придбання дитячого ігрового майданчика на території села Бруслини, 90 тисяч на придбання надмогильного пам'ятника загиблому померлому воїну Сніцаруку Василю Борисовичу в селі Прусиківці, це теж у нас є така програма, і 180 тисяч для придбання альтанки павільйону на території селища Літин біля джерела Пресвятої Богородиці. І 50 тисяч на виготовлення проєктно-кошторисної документації по об'єкту капітальний ремонт меморіалу слави з облаштуванням алеї слави.
Угу.
50 тисяч виділяємо на придбання системи оповіщення на виконання програми захисту населення і території від загрози та виникнення надзвичайних ситуацій. І виділяємо кошти на співфінансування проєкту «Безпечні стійкі громади» 625 тисяч 900 на придбання дронів для військової частини 7048. Це що стосується селищної ради. Що стосується відділу освіти, я теж озвучу такі погруповані видатки, тому що в листі вони розписані в розрізі кожного закладу. Так, значить, в цілому, що ми виділяємо? Виділяємо співфінансування конкурсу на шкільне укриття «Запорука». Там. Шкільне укриття – надійне, комфортне місце для навчання та дозвілля під час тривоги. Всього виділяємо там 900 з чим-то тисяч на реалізацію проєктів. З них 909 тисяч 930 для шкіл і 14 тисяч для дитячо-юнацької спортивної школи. Ну, є у нас ціла таблиця. Цей проєкт передбачає облаштування всіх укриттів, які знаходяться в закладах. Тут і телевізори, і ноутбуки, столи учнівські, стільці, лави для сидіння. Ну, по проекту там є цілий перелік. І шафи, дошки для дітей, шафи дерев'яні, прожектора, протигази, тепловентилятори, обігрівачі, щити пожежні, біотуалети і так далі. І є розписано на кожний заклад, скільки чого попаде і на яку вартість.
Це на реалізацію проекту. Далі, на придбання будівельних матеріалів для проведення поточного ремонту закладів власними силами. Тобто вже виділяємо на ремонти в літній період з розрахунку 200 гривень на дитину в садочках і 200 гривень на дитину на учня в школах. В цілому це по садиках 75 тисяч і по школах це 473 тисячі 200. Далі, на виконання програми роботи з обдарованою молоддю, ну, враховуючи вже результати проведених змагань, конкурсів, олімпіад, теж 66 тисяч 300 виділяємо по школам на надання винагород, по центру дитячої та юнацької творчості 40 тисяч і 21 тисяча по дитячо-юнацькій спортивній школі. Далі, на всі школи, всі 8 шкіл передбачаємо кошти в сумі 266 тисяч на придбання спортивного інвентарю закладам освіти. Тобто в основному там волейбольні м'ячі, футбольні, сітки якісь. Тобто є всі листи кожного закладу тут є, кожен хто собі що написав, те і виділяємо. Так. На ремонт будинку Центру культури та дозвілля та всіх філій 204 тисячі 400, теж є список матеріалів, які вони написали. І на ремонт публічної бібліотеки та всіх філій 148 тисяч 860. 500 тисяч на програму оздоровлення та відпочинку, те, що вже говорили, 450 на путівки, 50 на підвіз. І, скажімо так, окреме звернення за окремим закладом, ну, по окремо. Це, значить, садочок, в садочках. Заклад «Віночок» 33 тисячі на придбання стаціонарного комп'ютера та принтера для бухгалтера. Садочок Бруслинів 25 тисяч 860 для придбання морозильного обладнання, кухонного та столового посуду. По школам. Школа номер 1. 74 тисячі для придбання жарочної шафи з конвекцією, 16 тисяч для придбання кухонного та столового посуду. Літинський ліцей номер 2 360 тисяч на придбання двох газових котлів потужністю 100 кВт термобар 100 та послуги з його встановлення. Школа в Багринівці 57 тисяч 200 для придбання кухонного та столового посуду. Гімназія Малинівка 118 тисяч 400 для придбання вікон, ну, заміни, придбання та монтаж вікон у навчальних кабінетах та актовій залі. Гімназія Бруслинів. Тут вони звертаються, просять холодильник 25 тисяч і 250 тисяч на придбання спортивного майданчика разом з підвозом і встановленням.
І музична школа 57 тисяч на заміну котла. Це теж придбання 32 тисячі та встановлення технічного обслуговування. На котли, що по другій школі, що по музичній, є акти обстеження на те, що вони вже вийшли, ну, з ладу і не підлягають, скажімо так, ремонту. Так, все в основному.
Там не ремонт, там заміна. Ремонт це коли ремонтується, а
Ну, є,
Заміна, так.
заміна.
Музична школа 20 років котлу вже.
Ні, це дуже добре, що в квітні місяці вже подали.
Ні, так щоб не було як в Малинівці, щоб не повторилася історія.
Це супер.
Бо буде.
ну да, от є акт про несправність по другій школі два котла, да.
Тим більше, що це школи такі, якщо друга школа і музична в центрі, ну якби буде трошки.
Ну так, в основному все.
То пройде поки виділення, поки тендери, поки встановлення, то це якраз новий опалювальний сезон, умовно.
Значить, то я все назвала.
Яка там сума загальна виходить? Освіті.
На що?
По освіті.
Освіта.
По освіті зараз скажу.
3 335, по-моєму.
Ага. 3300.
3 мільйони.
3 мільйони.
3,3.
Ну, мінус укриття їхнє, скажімо так. Наших 3 мільйони 355 104.
А, укриття.
Ну, укриття субвенційне
Ну, хоча ж бюджет субвенційний.
Я не знаю, закриваємо цю освіту і ліквідуємо, і все рівно.
Ні, розходи.
Я прошу виділити, бо це, ну, така критична
У нас 70.
Ну, не все ж освіта, оздоровлення є, на
ситуація.
Ну, там півмільйона, считайте, оздоровлення з цього ж
котли такі, що да.
Да, оздоровлення.
пішло на дітей. Це зрозуміло. А тут, і, в принципі, таке, що там посуд, їдальні, ну, то есть такі
Ну, укриття теж ж наше.
Все, що треба,
речі,
Ну, в
те, що
що
основному на посуд я не
необхідно.
необхідні.
пам'ятаю, щоб ми давали колись вже, да, в останні моменти на посуд теж не давали, але...
Ну, то есть якісь, це ж необхідні речі, і це, в принципі, щодня діти користуються, якби це понятно, що.
Ну, культура ж тут уже 300 тисяч 50, тобто інша галузь, да.
Поточка теж треба.
Ну да, воно ж.
Точка, да.
Тут нема такого, скажеш, що щоб так же, ну.
Ну, хотілочок таких, якби, да, тут уже немає.
А ну, спортивний майданчик, ну теж якби краще хай спортом займаються, чим горілку п'ють, умовно, ну, якщо так розібрати.
Ні, ні, це треба обов'язково. Да.
В загальному. Так, все, на сесію?
На сесію.
Да. Все, на сесію. Так, все, далі у нас наших питань немає. Земельні та дуже запутані. Вони у нас, вони не по нашій.